Раз, два, двадцять два. В моєму випадку там треба вікове обмеження було ставити не вісімнадцять плюс, а там двадцять два плюс. Всім привіт, мене звати Nastya, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Давненько я не знімала таких відео, де я сижу і балакаю. А конкретно з такою тематикою, як результати півріччя, я взагалі, мабуть, ніколи не знімала відео. Да, це щось чолку я вкладувала, укладувала, не тримається, <laughs> тому тяжко. А, і так, я буду, я не буду розказувати про всі книжки, які я прочитала за ці шість місяців, бо їх було п'ятдесят сім. Я розкажу тільки про ті книжки, які мені запам'яталися з хороших або поганих причин, але ось якось так вони мені в серці залишилися. Теж це було доволі багато серій, і я буду старатися розповідати про одну книжку, серія, книжка, серія. І почну я, мабуть, зі свого найбільшого досягнення, а саме... Оп, раз, два, двадцять два.
Один, два, двадцять два.
Кличко в серці. Це вся серія Відьмака в оригіналі. Да, зазвичай, коли хтось каже, що там щось в оригіналі, то це асоціюється з англійською. В моєму варіанті це польська. Чим можу, тим і хвастаюся, ребята. І що я можу сказати? Мені дуже подобалося більшу частину книги. Я думаю, що багато з вас чули про цю серію, знають, про що вона, але для тих, хто не знає, я розповім. Це таке історичне, трохи слав'янське фентезі. Головний герой – це відьмак. Його звати Геральт, і його робота – це подорожувати між різними містами, що він приходить у місто і каже, що там у вас є якесь там чудовисько, яке там в лісі сидить, дітей крадне. Вони кажуть, та, є, ось, та, пожалуйста. Він іде його убиває, каже, чеканой монетой платим, ребятки, да, йому платять і все. І ось так якби він живе. Але тут в його житті з'являється просто рокова жінка, красотка неповторима, нет, не я, там ще одна є. Звати її Єніфер. Вона відьма. До речі, відьма і відьмак – це не ті самі, якби, професії, тільки для різних статей, ні, це зовсім кардинально різні способи життя, філософії і призначення у цьому світі. Є відьми, чарівники, а є відьмак, ось, да, це трошки інше. Теж є маленька дівчинка, її звати Цирі, і, власне, вона там такими різними нитями долі пов'язана з цими двома персонажами. І всі ці книжки – це, власне, пригоди, якісь інтриги, битви, подорожі, битва з призначенням, багато якихось філософських думок, дуже багато смішних жартів. Мої любимі персонажі тут були гноми. От гноми тут шутили завжди найкраще. Да, але ось в останній книженці, зараз візьму її в руки, сім, Ось тут. Там, де вже все этот, заканчувалося, мені перестало подобатися по тій причині, що книжка ніби втратила свій вайб. Що це вже не було цієї атмосфери пригодницької книги, а там вже кудись воно трошки в іншу степь пішло. Кінцівка мені теж так трошки не сильно понравилась. Мені здається, можна було придумати щось цікавіше, ніж тут, що придумали, щось між капустою, а ось цим було б ідеально. Але, ну, якби, да, не я книжку писала, але все одно оцінюю на п'ять зірочок цю серію і всім раджу. Наступна книжка – це «Три мушкетери» Олександра Дюма. Так, це серія, але я прочитала тільки першу книжку і не буду читати наступні, тому що мені проспойлерили, і я знаю, чим закінчуються там наступні книжки, і я просто не хочу. Я хочу, щоб в моїй пам'яті ця книжка осталася як щось таке світле, веселе, смішне. Оця екранізація з сорокалітнім Леонтьєвим, хай Бог простить. Да, це... Це така частина десь дитинства. Теж, я пам'ятаю, був мультик, що там воно з собаками, типу, було, да, але теж цей момент з тим Д'Артаньяном, з мушкетерами, і це було дуже класно, світло. Що там було далі, не надо. Мені воно не надо, вам воно теж не надо, остановимося на оцій версії. Для тих, хто не знає, про що ця книга, то молодий Д'Артаньян, йому вісімнадцять років, він завжди мріяв стати мушкетером, як його батько. І коли, власне, він стає повнолітнім, він їде до столиці, щоб здійснити свою мрію. Потім він випадково <laughs> свариться з трьома мушкетерами з того міста, потім вони так само випадково міряться, і з цього починаються, власне, його пригоди і кар'єрний зріст. Наступна книжка, навіть не книжка, а серія, це «Секрети служниці». Там друга була, це «Служниця спостерігає», здається, прочитала, коротше кажучи, дві книжки з цієї е, серії. І перша, навіть з вами читала цю першу, і вона була е, окей, передбачувана, але, ну, але окей, типу, мені сподобалося. В другій книзі, господи, як же мене бісила головна героїня! Це просто неможливо. Вона так егоїстично чинила з предметом свого романтичного інтересу. Для мене це був просто обман, маніпуляція і е, крадення часу іншої людини. І я навіть не могла зосередитися на оцій такій трилерної частині тої книги, бо я цілий час просто думала про те, який бідний той чувак <laughs> і що він її терпить. Наступна книга – це «Натурниця». Я теж її читала з вами, і зараз мені здається, що, походу, я все-таки читала її не в цьому році, а ще в попередньому, але я можу помилятися. Е, в кожному разі <laughs> мені не сподобалося.
Мені сподобалося то, які важливі теми піднімалися в цій книзі, тобто це патріотизм, це як забороняли, ганьбили українську мову, і це все, звісно, дуже класно, але тут реалізація так собі, це ніби мала бути історія е, крізь віки, що в двох часових проміжках відбуваються події, що у сучасності у шістнадцятому році і, якщо не помиляюся, у, на початку дев'ятнадцятого століття. У головної героїні сучасності дядько помер, вона з ним не спілкувалася, бо вони колись давно, її батько і дядько посварилися, вони братами були рідними. І дізналася вона про родину дядька вже після його смерті, і вона приїхала там по свою спадщину і познайомитися з родиною. А багато років тому нам розповідаються про е, дівчину, яка там закохана в одного такого професора, ще там є художник, який дуже хоче її намалювати. Вот, е, і воно мало бути дуже цікавим, але я половину книжки не розуміла, що відбувається. Там настільки авторка скакала між подіями, між думками, між персонажами, і секунду назад описується якийсь випадок, так, що щось там сталося, про це якось балакають, потім внезапно у героїні ностальгічні якісь думки, що там було десять років тому, потім якийсь філософський момент, а потім знову вертаємось до діалогу про ту ситуацію, яка, власне, зараз якби є. І я нічого не понімала, я не знаю, що авторка хотіла сказати цією книгою, тому можу сказати респект за патріотичні ці натхнення, так, але в іншому книжка мені не зайшла. Може, комусь подобається, але просто, ну, не моє. Типу, це такий стиль літератури, який я просто не можу якось сприймати, не знаю чому. Серія, тут не буду вже всі книжки тащити, бо деякі я читала в електронному форматі, деякі в печатному. І це Тесс Ґеррітсен, і серія називається Ріццолі і Айлс, якщо я не помиляюся, це в фамілії там двох персонажів. І мені мега подобається. Я більшу частину свого життя, і читацького, і нечитацького, трилери просто ненавиділа, бо я занадто вразлива людина для цього. Але зараз стала трохи дорослішою, може в моєму випадку там треба вікове обмеження було ставити не вісімнадцять плюс, а там двадцять два плюс, і щоб, щоб наверняка. Але так потрохи я вливаюся в цю тусовку, і, власне, Тесс Ґеррітсен мені дуже подобається, бо в неї книжки невеличкі, динамічні, не схожі одна на одну. І тут є трохи такий вайб серіалу, не знаю, наприклад, там це Рокі Новачок чи дев'ять один один, та, що з книжки в книжку розповідається якась нова історія, але ключові у ці персонажі, лікарі, судмертис-, судмед-, Судмедексперти, там лікарі, поліціянти, якісь там агенти ФСБшні. Це всі ті самі люди, які в якийсь спосіб взаємодіють між собою, і дуже цікаво дивитися за розвитком, власне, цієї такої постійної лінії, і теж постійно з'являється щось новеньке з книжки в книжку. Я прочитала шість книжок з цієї серії і з нетерпінням чекаю, коли я куплю собі наступну і буду далі читати цю авторку. Книжка, яку я читала онлайн, «Ураганні війни», і це було просто якесь мега розчарування. В мене були такі якісь неможливі очікування від неї, бо це мало бути від ворогів до коханців. Це таке фентезі, воно трошки історичне, а трошки така фантастика теж. Таке воно трохи специфічне в цьому плані, що я не читала нічого подібного раніше, але проблема була не в цьому. Мене, мені не сподобалися навіть не герої, герої теж були окей, але сам стиль писання, воно таке затягнуте, нецікаве, якісь діалоги ніякі, я постійно губилася взагалі в тім, що відбувається. Теж тут якісь імена у персонажів, які взагалі не хотіли мені впітуватися просто в мозг. <laughs> Я постійно не розуміла, що відбувається, з ким і де. Теж світ доволі складний з точки зору якоїсь там історії і географії. І просто воно або скучно, або важко. Я цю першу книгу дострадала, це, це серія, але далі я вже не буду читати, я майже про це впевнена, тому що я прям устала, <laughs> поки дочитала першу книгу, і я, мабуть, її тижня два просто тянула потрошки, там, ну давай, ну дочитай, ну скоро буде класно, бо всі її так хвалили. І там, може, фактично під кінець я вже так трохи більше втягнулася і вже там за щось переживала, за когось раділа, але не настільки. Одна книжка називається «Огидне кохання». Назва просто супер, да, знаю, красота. Це з цієї, я, у цієї авторки я вже прочитала книжки три, і вона, власне, такою драмою <laughs> славиться. Книжка в загальному непогана, вона дуже передбачувана, і я дала їй чотири зірочки з п'яти, бо там були доволі непогані постільні сцени. І доволі їх було навіть багато, я б сказала, як на таку маленьку книжку, але вони ніби навіть в тему були. Книжка, як я вже сказала, передбачувана і доволі легенька, але за рахунок того, що вона невелика, що її не стали розтягувати, вона отримала ті свої чотири зірочки з п'яти від мене. Тут у нас ситуація, яка є головна героїня, яка переїхала до нов-, в нове місце, вона зараз тимчасово живе зі своїм братом. Є друг цього її брата, з яким в неї ніби якісь там іскри літають, але в нього там була якась проблема в минулому, що він там дуже травмувався, і він вирішив, що він там ніколи нікого не покохає, але до неї він щось відчуває, але боїться своїх відчуттів, а в нас така дівчинка, що ну я как би я теж, ну мені це дуже надо. В загальному книжка якби про їх відносини, як вони Ну, скоріше, як він, <laughs> вона та і не було там чого відпускати в минулому особо. В основному, як він переживав свою травму, якби так зцілювався зсередини і відкривався для чогось нового. І кажу, доволі непогано. Наступна книженця, яка скоро вийде в українському перекладі, називається той, господі, як воно переводиться, «Схопити тринадцятого», binding тринадцять, коротше, тут буде нарисована, написана ця обкладинка. Я не дочекалася українського перекладу, тому що так всі хвалили цю серію, казали, що, блін, це прям шедевр. Тут у нас події відбуваються в дві тисячі п'ятому році, здається, в Америці, в школі, там старша школа, все таке. І головний герой, він цей регбіст, це оце, що вони бігають з цим м'ячом, я так поняла, оцим таким овальненьким, да? А головна героїня, вона переводиться в нову школу, там в старій школі її булили, там в неї багатодітна, в неї багатодітна якби, родина, да, що в неї там багато братів-сестер, батько безроботний аб'юзер, мама ніби дітей любить, але чогось і від батька не йде. Ось, і, коротше, дівчинка така дуже зашугана, забита, і в перший день в новій школі <laughs> їй ще м'ячом прилітає. Да, ну і так починається їх знайомство, і в них головних героїв є різниця у віці, якби два роки, і для дорослого віку, ну це взагалі, типу, не рахується, да? Але кому, коли одному там п'ятнадцять, а другий на два роки старше, то це все-таки різниця відчувальна. Там у школі навіть коли там на рік хтось старше, то такий, типу, ого, ти зі старшаком, типу, возишся, або з малявкою общаєшся. Пам'ятаєте ці моменти? В загальному книжка мені сподобалася, я буду читати продовження, але з таких мінусів дуже затягнута. От прям там першу половину книги не відбувалося майже нічого. Там друга вже була більш динамічна, але можна було її скоротити. Але я знаю, що люди, які навіть люблять, коли ніби то саме, але з тою самою атмосферою, що вони в цьому болтихаються. Я не з таких людей, але я розумію, чому навіть така затягнута версія книжки багатьом подобається. І далі теж буду читати, подивимось, що буде далі. Моя нова любов – це Ліз Томфорд «Місто вітрів». Я вже прочитала цю серію, перечитала цю серію. І прочитала четверту книгу, яка теж, мабуть, першого числа вроді виходить в українському перекладі. Я читала польською, тому що я не могла чекати вже на український переклад, з тим, що я би так купувала її в печатному варіанті, бо не могла б чекати, бо я б не дочекалася просто, поки воно до мене прийде. Або це купувати в Польщі, в якихось українських магазинах, там, де ця книжка буде стоїти в два рази дорожче, ніж там якомусь ка ес де, а платити за доставку однієї книжки з України. Це теж щось в стилі, як купити тут. Тому, да, я вирішила купити собі електронний польський варіант. І четверта книга, саме Play Along, це «Підіграй мені», моя улюблена стала з цієї серії. Багато хто каже, що вона дуже нагадує е, «Спійману», це друга частина, але, ну, може. <laughs> Але не важно, головне, що вона класна. Дуже раджу цю е, серію, бо я прочитала її в електронному варіанті, а потім пішла, купила собі паперові книжки, настільки вона мені сподобалася, я знала, що я буду перечитувати ще багато разів, тому хотіла собі мати бумажну версію теж. В першій книзі «В місті вітрів» нам розказується про головну героїню, яка працює стюардесою, і головний герой, він там спортсмен, і вона, власне, працює стюардесою в частному самольоті їх команди хокейної, якщо я не помиляюся. І там, коротше, він щось там до неї, типу, чіпляється. Це оця версія перший клас, дергаємо за косички, тому що понравилась дівчинка. Е, да, ну і там так трохи від такої, може навіть не ненависті, але від таких подколок до великої любві. Е, теж тут класно показуються моменти, що це, наприклад, головний герой, він ходив до психолога. Дівчатки, ви бачили десь чувака в книгах, там в житті вже навіть не питаю, які ходять до психолога, які такі пропрацьовані, якісь там, не знаю, працюють над відносинами з батьками, щось там таке. Я такого не бачила. Ця книга була таким просто свіжим повітрям, ковт-, ковтком, подихом. В другій книзі в нас тут теж таке трохи від ненависті до кохання, в тому плані, що подружка головної героїні першої книги, так там сталося, що вона там повинна жити протягом якогось часу з братом головної героїні першої книги. І вони там спочатку не уживаються, а потім дівчатки так ужились, що, що прижились. В третій книзі тут теж доволі цікавий хід сюжетний, тому що головного героя є дитина. І, а головна героїня там так вийшло, що треба попрацювати нянею цієї дитини, хоча вона взагалі донька тренера команди спортивної, ну, то ці спортсмени головні герої. Тренер цієї спортивної команди ж цього чувака, який батько того хлопчика. Так виходить, що працює нянька, і конкретно для нього, конкретно для цієї дитини. Ну, як ви поняли, якби вони не сталися разом, то б книжку не написали. А в четвертій книзі, в моїй улюбленій, головний герой закоханий в головну героїню там, типу, три роки, але він весь цей час думав, що в нього, типу, немає з нею шансів, бо вона щось там заручена була туди-сюди, і він так до неї підкатував, коли ще так прикалувався там, да? А потім вона розійшлася, він думає, да, ось це мій зв'язний момент, а він же стільки з нею прикалувався про а-ля флірт протягом цих років, що тут хрен пойми, що робить. Але вони удачно напіваються в Вегасі.
І оказуються удачно женати. І їм треба тепер удавати подружжя, щоб її не звільнили, і його в загальному то теж. От, да. Він дуже-дуже розстроївся, що це треба робити. Господі, бідний, як він це переживе. Коротше, він там собі втіхою радується, оця дівчинка не розуміє, що відбувається, але в кінці там всі все поняли, у всіх все хорошо. І мені ця книжка теж неймовірно сподобалася, мені дуже сподобалося почуття головного героя, як це все показувалося, але саме круте, те, чого я ніколи не бачила раніше, у головного героя цієї четвертої книги, цієї «Підіграй мені», він дальтонік. А мій Артур, він теж дальтонік. І це, ну, не через це моя книжка стала улюбленою, але мені було якось легше, мабуть, уявити того персонажа, я собі уявляла свого Артура. Наступна серія теж, я прочитала всю серію, але в печатному варіанті зараз на руках в мене є тільки перша книга, це «По сліду Джека Різника». Ця кни... серія для мене теж виявилась такою трошки загадкою, тому що я була впевнена, що я читала цю книгу років вісім назад, коли вона тільки вийшла. Це ще були ті страшні часи, коли я читала піратки російською мовою, хай Бог простить. Е, да, і я була впевнена, що я читала. А от я сіла перечитувати, і взагалі не то. Типу, я не знаю, що я тоді читала. Е, тому що там не сюжет не совпадав, не атмосфера, не даже главний злодій. Короче, вообще что-то непонятне получилося. От. Але може воно і, і к щастю, тому що перший раз саме з цією книгою я вже ознайомилася українською, нашою співучою мовою, в прекрасному перекладі, в книзі з кольоровим зрізом. Коротше, все настільки класно, скільки могло бути. Ще я була в подорожі до Кракова, коли я читала, теж читала я її з вами. Там можете влог знайти цей на каналі. Що тут розповідається? Це вікторіанська Англія, головна героїня з багатої родини, і їй би по-хорошому треба було б там на бали ходити, оце вздихать, ахать від сумочок, якісь там перчаточок і причосок, але її інтересує трошки, інтересують її трошки інші речі, такі як анатомія людини, розрізання людей, якась там хімія, врачування, все таке. Коротше, хоче вона бути цим не патологоанатомом, а судмедекспертом, <laughs> коротше, тільки тих часів, щось в цьому стилі. І її дядя, власне, цим займається, і вона так постійно втікає до свого дяді, щоб там поколупатися в його лабораторії. Якби він це ніби і підтримує, ніби ні, якби він каже, ну, типу, давай я тобі покажу, там, як кого вскривати, да, але він десь там глибоко всередині, мабуть, надіється, що колись вона заміж все-таки вийде. Да, і там в цій лабораторії вона знайомиться з таким там красенем, теж, який горить своєю справою. І він ніби з нею фліртує, ніби з нею прикалується, він їй ніби подобається, ніби бісить. І поки вони не розуміють, що там таке, починають відбуватися вбивства в місті, тобто появляється цей славнозвісний Джек-потрошитель, Джек-різник, і вони намагаються його спіймати. Це одна з небагатьох книжок, де я вгадала Вбивцю, це десь так всередині книжки, <laughs> плюс-мінус, ну, може, трошки більше, ніж всередині книжки. Е, і це не зіпсувало в загальному мені враження від книги, бо я дочитала її з задоволенням, і всі наступні книжки з цієї серії теж прочитала з задоволенням. Там вони потім на графа Дракулу охотилися, там ще на когось, на Гудіні, там, короче, в разнос пошли, ребятки, в разнос. І тут є оця любовна лінія, але вона там настільки неважна, там настільки його небагато, ну, може, в наступних книжках трохи було більше цієї там якоїсь взаємодії їх, але в основному це такий ніби young adult, ніби детектив, але без такої якоїсь трилерної жуткої муті, хоча одновременно з цим там якась кровіща, якась драма теж є. Одним словом, для мене ця книжка просто скарб. І реально вона була б актуальною і цікавою для людей різного віку, як і підлітку, і такої більш дорослій людині, мені здається, теж було б цікаво. Вона і легенька, і захоплююча, і цікава, і дуже гарна. Ну, ви тільки гляньте на цю красу. І ще з таких приколів тут були ці е, картиночки. Ща найду що-нибудь для вас. От, да, щас. Ну, <laughs> картинку знайшла, зашибіть, саму красиву, що тут була. Ну, ви поняли. І остання серія, про яку я хотіла б вам розказати, я не пам'ятаю, що правда ця серія називається, по-моєму, «Сестра зірок», там книжки «Сестра зірок», «Сестра ночі», «Сестра місяця». І вона чимсь трохи віддалено, може, й нагадувала «Двір шипів і троянд», але ні. І откровенно вона мені сподобалася менше, ніж «Двір шипів і троянд», але все одно доволі прикольно. Перша книга трохи така меланхолійна, друга вже така більш динамічна, третя була, ну, друга половина пер... третьої книжки прям, це моє любиме, це було мега цікаво, там вони в часі трохи подорожували, коротше, прям вообще огонь. І, мабуть, найменше мені сподобалася перша половина третьої книги. Вона якось так задовго соплі тянула авторка, але потім все просто пішло е, там аж бігом, дуже класно. Е, тут розказується про три сестри, вони відьми, вони живуть в більш-менш сучасному часі в Парижі. Це такий альтернативний світ, там, де є демони, вони хочуть завоювати людей, а вони відьми такі чари-мари заколдуємо, ідіть демони домой, але не все так легко. Ну, і ці, ці три, три сестри, да, в кожної з них народилася, ну, не, не з татуїровка, а з таким, як родинка, да, що там місяць, зірки, якісь там, типу, трикутнички. І я думала, що кожна нова книга буде вестися від кожної сестри. І що там кожна з них там буде одна, одночасно там якусь важливу роль відігравати в сюжеті, і там строїти якесь своє там кохання, ну це теж таке ром-фентезі трохи, але цього не було, постійно від тої самої сестри е, розказувалася історія, е, але, типу, ладно.
Там романтичні якісь, сама оця романтична частина інших сестер там теж в книзі показалася, але якби очами головної героїні, і мені це трошки не сподобалося, тому що там були реально прикольні моменти, але вже як є. Ну, не це було головним в цій книзі, скажімо так. Вперше книжка починається з того, що головна героїня вертається з якогось такого, що головна героїня вертається з реабілітації, на якій вона була два роки, бо на неї там напав якийсь демон, і вона втратила свою магічну силу і сама ледве там не померла. І оце вона там лікувалася в якомусь інституті, десь там у чорта на кулічиках, і вона вижити вижила, але її магічна сила зникла. І ось тепер вона вернулася в Париж з сестрами, а там просто світ на границі якогось там апокаліпсису, вона така: здрасте, <laughs> що тут таке інтересне відбувається? Ну і, коротше, рятували вони світ. Це в загальному якби всі такі основні книженці, про які я вам хотіла розказати. Як я вже казала, їх п'ятдесят сім в загальному прочитала. Розказала не про всі, але прочитала п'ятдесят сім. А в попередньому році я прочитала сто книжок, тому, можливо, в цьому році я прочитаю трошки більше, ніж сто книжок, тому що стартанула я так резво. Хоча в першому місяці я прочитала тільки одну книжку, зато в останньому сімнадцять, якби, ну, от такі я, да, собі качелі устраюю читацькі. Тому подивимось, як воно буде. В загальному я дуже доволена, я прочитала дуже багато книжок, які мені щиро сподобалися, захопили, навіть такий читацький запой я впала в цьому місяці конкретно. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!